За рейтингом журналу «Фокус» Вінниця є найкращим містом в Україні. І як і кожне місто, Вінниця має все ж таки і свої мінуси. Якби я був мером, я б хотів би їх змінити. По-перше, я знайшов фінансування на футбольний клуб «Вінницька Нива». По-друге, зробив би реконструкцію муніципальних спортивних комплексів. Там давно потрібно зробити кардинальний ремонт. По-третє, знайшов би фінансування на реконструкцію котелень, які вже давно знаходяться у аварійному стані. По-четверте, модернізація ліфтів. Я думаю, тут взагалі не потребує коментарів, тому що так як ми рухаємося в Європу, вони повинні бути європейського зразка. По-п'яте, зробив би озеленення Тяжилівського озера, а саме зробив би там зону відпочинку, щоб люди могли відпочивати, погуляти з дітьми і таке інше. По-шосте, зробив би дороги на вулиці Шмідта, на вулиці Короленка, на вулиці Некрасова та таке інше. По сьоме, зробив би заробітні плати, середню заробітну плату 4 тисячі гривень. І за рахунок цього збільшив би валовий внутрішній продукт. Це побудував би фабрики, заводи, де люди могли б працювати, і цим самим забезпечив би нові робочі місця, де люди могли б заробляти непогані кошти. Дякую за увагу.